Сможет ли Макрон читать наши сообщения в Телеграм? Зачем Франция арестовала Павла Дурова?
Благодаря Телеграмму можно совершать гигантское количество преступлений.
Потому что Телеграм — это наша связь. Секретные чаты — это то, чем пользовались наши бойцы.
Буквально вчера мы наводили «Искандеры» по Телеграмму, а артиллерия наша наводится по Телеграмму.
Пусть помогает государству нашему.
Из-за французской тюрьмы, где ему грозит до двадцати лет.
Телеграму більше не буде. Ми нарешті отримуємо ключі від російських переписок. І взагалі, Дуров що? Дурень, що він прилетів у Францію? Відповіді на всі ці питання будемо просто зараз шукати тут, на Right Now. І ну, одночасно будемо спостерігати за тим, як бомбить у російських пропагандистів, тому що від ранку вони у всіх своїх ефірах, звісно, говорять про Телеграм, про Дурова і чим це для них обернеться. І взагалі, знаєте, сьогодні у нашої команди мав бути законний вихідний, але що ж уже ж, поїхали.
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России. Возвращайся домой. Здесь тебя всегда помнят, ждут и любят.
І Павел Дуров, можливо, би і повернувся домой, где его ждут, але так чи інакше він зараз знаходиться у французькій в'язниці. Отже, що трапилося? Вчора ввечері Дурова затримали у паризькому аеропорту французькі спецслужби. Головна їхня претензія до месенджеру е, Телеграм.
Пизда, блядь, все нахуй. Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
Вони вважають, що зашифровані повідомлення у месенджері – це така собі платформа номер один для організованої злочинності.
Французские спецслужбы утверждают, что предприниматель якобы причастен к целому ряду преступлений. Но истинные причины задержания вряд ли можно объяснить мифическими связями Дурова с криминалом. Европа пропустила технологический виток и теперь охотится на тех, кто находится на вершине прогресса.
Ой, ну звісно, звісно, звісно. Значить, Франція затримала Дурова, тому що просто позаздрила Росії, що Росія кліпає таких успішних розробників, геніальних розробників і бізнесменів. Але давайте без жартів перейдемо до офіційних підстав. тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у Парижі одночасно відбулося шість атак іділівців. Бойовики Ісламської держави відправили тоді на той світ сто двадцять дев'ять ні в чому невинних людей. І вгадайте, як вони координували свою діяльність? Звісно, через новий на той момент месенджер Telegram. Його засновник Павло Дуров неодноразово нахвалював безпечність свого нового новоствореного месенджера у порівнянні, наприклад, з тим самим WhatsApp, яким тоді всі користувалися. Але знаєте що? В принципі, події у Франції самого Павла не дуже хвилювали, бо подивіться, як він відповідав на питання стосовно тих подій у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Вас не беспокоит то, что ИГИЛ использует Telegram? Ну да, использует. Так это беспокоит вас?
Весьма хороший вопрос. Вам хорошо спится по ночам, зная, что террористы используют вашу платформу?
Do you sleep well at night knowing terrorists?
You know, um, that's a very good question, but uh, I think that
Знаете, это очень хороший вопрос, но я думаю, что
privacy ultimately, and our right to privacy is more important than the fear of bad things happening, like terrorism.
конфиденциальность, в конечном счете, наше право конфиденциальности гораздо важнее, чем наш страх перед чем-то плохим, что может случиться, ну, типа терроризм.
Um, and if you look at ISIS, yes, there is a war going on in the Middle East.
А по поводу ИГИЛа, да, конечно, это война на Ближнем Востоке, там происходят трагические события, но в конечном счете игиловцы всегда найдут способы взаимодействовать друг с другом.
A series of tragic events. Uh, but ultimately, the ISIS will always find a way to communicate between themselves.
И если какое-то средство связи окажется небезопасным для них, они просто переключатся на другое.
And if any means of communication turns out to be not secure for them, they will switch to another one.
Так что я не думаю, что мы на самом деле принимаем участие в этих событиях.
Uh, and so I don't think we are actually taking part in these activities. Uh, I don't think we should be guilty or feel guilty about it.
Я не думаю, что нам стоит чувствовать какую-то вину за это. Я по-прежнему уверен, что мы все делаем правильно, защищаем конфиденциальность наших пользователей.
Uh, uh, I still think we're doing the right, the right thing, protecting our users' privacy.
Just business, як то кажуть. Але цікаво, як заспіває Дуров уже зараз, коли йому загрожує двадцять років ув'язнення. Цікаво, чи зміниться його думка. Але мені здається, що сам Дуров не так засмучений через це затримання, тому що я впевнена, що він пропетляє цю ситуацію, бо бізнес, гроші і хороші юристи вирішують усе, тим більше, що з кимось можна домовитись, але про це трошки пізніше. Найбільше в цій всій ситуації засмучені самі росіяни, а особливо засмучені військові, бо ну от реально немає іншого настільки зручного месенджера із захищеними чатами і доступом до обговорень, як Телеграм. А всі російські військові і воєнкори, як ми вже встигли переконатися, сидять саме там.
Когда ВСУ заходила на территорию Курской области, они уничтожали в первую очередь связь. Разбили по трансформаторам, по, по ретрансляторам. И вот то почему сейчас вот с фронта и все, вот и мы все следим за тем, что происходит с Дуровым во Франции. Потому что Телеграм — это наша связь. Секретные чаты — это то, чем пользовались наши бойцы. И у нас нет нашей связи. У нас есть связь Дурова.
Ставте лайк, якщо вам подобається дивитись на те, як засмучуються чи не знають, в яку сторону бігти росіяни. А тим часом я скажу вам от що. Прикольно те, що тепер усі оці от переписки зашифрованих чатів можуть опинитися у руках французів. Таким чином, у руках Європи загалом і, звісно, у руках Сполучених Штатів Америки, бо всі між собою прекрасно співпрацюють. І знаєте що? Прочитати там є що.
Хочу сказать всем тем, кто хочет заблокировать Телеграм. Буквально вчера мы наводили «Искандеры» по Телеграмму.
А артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность. Мы воюем в интернете. У нас, извините, трансляции с дронов идут через Discord, у нас наведение идет через Телеграм, у нас работа с нашими источниками информации идет через Телеграм.
Ну, мы воюем, понятно.
Нравится это кому-то, не нравится.
Бачите, з якою радістю вони розповідали про це ще кілька тижнів тому. А зараз ситуація зміниться, тому що усі оці от дані про наведення, а головне про геолокації росіян, тобто їхнє місце знаходження і, звісно, про їхні плани на полі бою, які військові і командири можуть обговорювати у цих месенджерах, вони опиняться у руках дружніх нам країн. І поки Медведєв і Сімоньян зловтішаються затриманню Дурова, бо колись він давно покинув, полишив Росію, залишив своїх громадян і вибрав життя на вільному Заході, то на пропагандистських каналах і студіях починають усвідомлювати взагалі масштаб самої ситуації, масштаб проблеми.
Благодаря Телеграмму можно совершать гигантское количество преступлений. Он отказывается как бы контактировать по всем этим вещам. Ну, во всяком случае, официально. Как в реальности, мы не знаем.
Вот это хороший комментарий.
Но не исключено, что его вот захватили во Франции, чтобы получить просто доступ. Ну, не только для себя, понятно, в первую очередь, во вторую, третью для американцев, доступ к Телеграмму, чтобы его установить под контроль.
Да, понимаю. Понимаю.
И, там, условно говоря, начать использовать его в антироссийских целях, бог с ним. Вот. Но они же декларируют, что при честь просто преступную деструктивную деятельность на территории своих стран, которая осуществляется с помощью Телеграма. Вот э, после такого комментария, как ты вот считаешь?
Мы должны его защищать. Мы должны его защищать. Мы должны ему показать, что э, русские своих не бросают.
Конечно.
Может быть, он э, просто промолчит где надо. Слушайте, ну, мы же знаем, что сказал Марк Аврелий. Чти божество, помогай государству и храни сердце спокойным. Пусть помогает государству нашему.
Из французской тюрьмы, где ему грозит до двадцати лет тюрьмы, да.
До двадцати лет?
Ну, во всяком случае, так, крайний срок называют.
Да, нормально так експерт охренів прям там на тому місці. Але ви це чули, так? Его нужно защищать. А все вже, все, тепер він у французькій в'язниці. А Дуров, я нагадаю, отримав громадянство Франції. Тож усі спроби Росії добратися до нього, вони будуть неефективними, тому що він, як мінімум, не підлягає екстрадиції, і він їхній громадянин. Тож ось такі от невтішні для Росії новини. Ви підписуйтесь, до речі, на канал, якщо ви хочете ось так от активно із дня на день спостерігати за тим, що відбувається у світі, тому що ми з командою активно працюємо навіть у свої вихідні дні для того, щоб ви знали більше. Тож дайте нам зворотній зв'язок, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і, звісно, лайкніть це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Нам приємно, а вам, ну, мені здається, це не важко.
І рухаємося далі. Рухаємося далі до по темі Дурова. Мені хотілося сказати, що те, що я розумію, що навряд чи Дуров зараз буде, як думають експерти у студіях, захищати Росію, бо він росіянин і так далі. Навряд чи він мовчатиме. Якщо Франція хоче, щоб він віддав ключі шифрування, то, скоріш за все, він це зробить. Бо інакше його чекає двадцять год тюрми. Ну, така собі перспектива, да? Та й, в принципі, він уже віддавав ключі, тому він не такий уж принциповий, як всі про нього говорять, і, ну, і він сам, власне.
Запад раздражает, что ключи от зашифрованных сообщений Дуров в две тысячи восемнадцатом передал спецслужбам России для борьбы с терроризмом.
Тобто спершу ти віддаєш ключі від переписок росіянам, щоб вони могли заводити нові е, кримінальні справи на своїх громадян, наприклад, так? А потім розповідаєш про те, яка безпечна соцмережа, що право на конфіденційність, воно понад усім, воно перед усім. Прикольно, да? І тут ми підходимо до питання взагалі, на хіба Дуров прилетів до Франції? Він же ж знав, що дві тисячі двадцять першого року на нього видали ордер.
В Бурже частный джет Embraer Legacy шестьсот основателя телеграмма Павла Дурова приземлился в девятнадцать тридцать. По одним источникам на дозаправку, по другим, сообщает «Фигаро», миллиардер планировал провести в Париже как минимум один вечер и сходить в ресторан. Рискованный поступок, учитывая, что в две тысячи двадцать первом году Париж выдал ордер на его арест. Распоряжение о задержании действовало только на территории Франции. тридцатидевятилетнего Дурова, который был со своей ассистенткой и телохранителем, задержали прямо у трапа самолета.
Цей фрагмент я вам продемонструвала, щоб ви почули ті версії, які висуває, наприклад, Росія. Отже, перша версія, так, це версія з заправкою літака. Ми її можемо одразу відкидати, тому що, ну, це реально надто тупий вчинок. А далі ви це чули, так? Павло мав або міг провести вечір у Парижі і навіть сходити в ресторан. Отже, ми можемо зробити висновок, що зустріч мала відбутися у Франції, у Парижі ввечері із кимось настільки важливим, що Дуров не побоявся прилетіти. Хтось його запевнив, що нічого не станеться і що все буде добре. І тут існує кілька версій. Я, до речі, попрошу вас написати у коментарі, в яку із них ви вірите більше. Отже, перша. Дуров міг піти на співпрацю зі слідством, бо зрозумів, що, наприклад, санкцій чи проблем йому не уникнути, можливо, було би якесь розширення цього ордеру, і тому він свідомо взяв та здався французам, щоб, наприклад, грати водночас проти росіян, віддаючи так ці ключі французам. Це зараз дуже на руку, ну і, власне, нам, як тим, кого підтримує Франція. І ось тут наступає той момент, коли я дуже добре розумію, про що говорить Соловйов, бо він каже, що росіянам прийшов час хреститись.
Но у меня-то вопрос простой. А что, кто-то не знает, что у нас все военные сидят на Телеграме?
Что, кто-то не знает, что у нас государственные деятели сидят на Телеграме? Потому что оказалось, что WhatsApp американцы, а Телеграм относительно свободный. А теперь что мы будем делать? То же самое, что с YouTube? То есть сейчас начнем срочно разрабатывать что-то свое? Просто интересно, вот сколько должно грянуть, чтобы мы, наконец, начали креститься? Я реально за диктатуру.
Ну, ми ніколи не сумнівалися, що Соловйов за диктатуру, але давайте повернемось до наших версій. Перша, він пішов на співпрацю з французами і співпрацює проти Росії з ними. А друга версія, що, ну, наприклад, Дурова підставили самі росіяни. Бо, не знаю, чи ви чули, але пару днів тому, тобто за пару днів до того, як він прилетів у Францію, Дуров одночасно із Путіним, ну, так сталося, що опинилися у Баку, де навіть могла відбутися їхня зустріч. Про це писали російські медіа, казали, що Путін з ним зустрінеться, йому запропонували, точніше, зустрітися із Дуровим. Потім він, врешті-решт, відмовився за офіційною інформацією, але, скоріш за все, все ж таки Павло Дуров з кимось та й зустрівся. Можливо, якщо не з самим Путіним, то з кимось з його адміністрації. І, ймовірно, мав якусь інформацію, яку повіз до миротворця Макрона. Ось така версія. Яка вам подобається більше, будь ласка, пишіть у коментарях. А якщо маєте якісь власні версії, власні здогадки, чому і що трапилося, то теж, будь ласка, залишайте свої думки трохи нижче під цим відео. Чому? Бо мені буде цікаво це почитати, ну і врешті хочеться потім порівняти, зможете подивитися, хто був найближчий а, до правди. А поки ви думаєте над цими версіями, думаєте, що писати, я вам покажу Жириновського, який, як завжди, давно знав, чим усе скінчиться.
Мы все пользуемся созданными тобою сетями ВКонтакте и Телеграм. Сколько времени надо еще шляться по заграницам, бегать по чужим углам. Я чувствую, не принимает тебя чужая земля. Здесь, на родине, и интереснее, и веселее. И мы все чувствуем себя большой, теплой семьей.
Так, ви знаєте, ці великі теплі сім'ї, які віджимають у тебе спершу ВКонтакті, а потім намагаються те саме зробити і з Телеграмом, і взагалі з усіма твоїми винаходами. Так зазвичай в російських сім'ях все і відбувається. Але наші кореспонденти активно стежать за ситуацією, за тим, що відбувається у Франції, взагалі за всім розвитком подій. І у нас є інформація про те, що на Париж уже вийшла е, телеграм-хода.
Нас двадцать пять тысяч, и мы идем разбираться.
Насправді підписників у Телеграмі набагато-набагато більше, точніше користувачів. А у нас із Юрієм Петрушевським є свій телеграм-канал, який називається Петрушевський. Підпишіться на нього, будь ласка. Чому? Тому що там багато цікавих обговорень. І, як ми можемо здогадуватися, то найближчим часом цей телеграм-простір стане іще безпечнішим для нас, принаймні на якийсь час. Тож ми чекаємо вас у Телеграмі. Ну і, звісно, побачимося уже тут з вами завтра. Будемо спостерігати за новими подробицями.
а, цього, цієї ситуації з Павлом Дуровим і з Телеграмом. Тож приходьте і ставайте нашими спонсорами, врешті-решт, за те, що ну, ми досить оперативно обробляємо всю цю пропаганду і збираємо контент для вас. Нам приємно і, сподіваюся, вам теж буде приємно нас підтримати. Коротше кажучи, до зустрічі. Всім па-па.